В Івано-Франківську з 2022 року функціонує благодійна організація «СпівДія Одяг». Тут можна безкоштовно взяти потрібну побутову річ або ж віддати те, що вам вже не потрібне. «СпівДія Одяг» допомагає не тільки ВПО, а й загалом усім мешканцям, які мають таку потребу. У їхніх залах представлений як дорослий, так і дитячий одяг усіх розмірів. На кожен сезон можна знайти взуття відповідно до пори року.
Якщо, допустимо, зараз тепло, то можете знайти у нас легкий одяг, також ви можете у нас знайти взуття, також як і доросле, так і дитяче. І деколи у нас є різні предмети побуту, наприклад, зараз представлено досить багато домашнього текстилю, можете у нас обрати рушнички, простині і так далі. Також для діток у нас є іграшки. Деколи з'являються там інші дитячі речі, такі як памперси, візочки, там от велосипед зараз у нас стоїть дитячий, ми також чекаємо, щоб його віддати в хороші руки. От, деколи також наші відвідувачі, зокрема, приносять і книжки, тому у нас досить <laughs> багатий вибір, і ми сподіваємося, що ми закриваємо, ну, принаймні більшість потреб, які є у наших відвідувачів.
Організація не лише знаходить нових власників вживаного одягу, але й переробляє його у власній майстерні. Головна мета – допомогти людям зрозуміти, що потрібно менше викидати та раціональніше використовувати свої речі.
Стосовно екологічності, ми не тільки приймаємо одяг, взуття, книжки, а ми за свідоме споживання. Ми про те, щоб не було переспоживання, щоб люди свідомо відносилися і ставилися до речей. Ми не тільки пропонуємо речі, ми їх ще й переробляємо. Таким чином, ви бачили вже нашу майстерню, ми намагаємося надати речам друге життя. Для того, щоб люди подивилися, що це зовсім не складно, що це потрібно.
У майстерні непридатний одяг отримує нове життя. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.